Хочу читати вже.
Та ні, я дивлюсь просто.
Будеш говорити?
Я, я не знаю, що про себе розказувати. Анна Маліхон, живу в Києві дуже давно, народилась в Конотопі. Працюю редактором, ось, це моя друга книжка, так, попісила іноді. <laughs> Ось. Власне, книжка писалася протягом багатьох років, це якби вибрані вірші, і я вже її, не знаю, це, мабуть, голосно буде сказано, що переросла, але стояло питання, чи буде вона виходити, чи ні, тому що дуже важко видавати ті вірші, які вже, може, і чужими здаються через те, що час якийсь пройшов. І все-таки я знайшла спонсора, який наполіг на тому, що її потрібно видавати, ось це людям потрібно. Хоча вже в мене, я знала, що в мене вже третя книжка готується, тобто друга вона якась така цікава проміжна, що в мене ось уже третя на підході. Цікаво, так вони як, ну, двійнята, як от діти <laughs> бувають. Ось. І тому я зачитаю вірші трішки, може, вони будуть відрізнятися, ну,